Як побили російського посіпаку в ю еф сі під гасла «Слава Україні!», жахливий бій від олімпійського чемпіона та дата бою Усик Ф'юрі від промоутера Цигана. Грузинський боєць після перемоги над росіянином та любителем Путіна публічно підтримав Україну і нагадав про війну в нашому домі.
Слава Україна! Glory to Ukraine! Glory to Georgia! Glory to freedom! We need only freedom! No war! Please stop war! Please stop war! No war!
Про все найголовніше говоримо на каналі Тайк Майсон Новини боксу. Я Макс Діденко. Вперед! Бій Усика проти Ф'юрі відсотків на вісімдесят все ж таки відбудеться. Все це стало можливим передусім після полум'яного спічу Сашка.
Hey, Greedy Belly, I accept your offer. seventy thirty split to fight with you on April twenty-ninth at Wembley. But you will promise to donate to Ukrainian immediately after the fight. On million pounds on every day of your deal, you will pay one percent from your purse to Ukrainian people. Deal?
Тепер же є подробиці щодо дати, яку своїми словами затвердила сторона Цигана. Усе в силі. З контрактами розібралися, обидві команди на одній сторінці. Ми просто повинні продовжувати рухатися вперед. Я впевнений, що бій відбудеться. двадцять дев'яте квітня буде датою бою. На якомусь етапі я не був впевнений, що Тайсону підійде ця дата, але він у порядку. Суть у тому, що вони обидва вийшли та сказали, що хочуть зробити поєдинок. Очевидно, ми повинні підписати контракти. Усі працюють, щоб все завершити. Битва Усика та Ф'юрі передусім цікава в контексті ментальності, адже вони обидва сильні менталісти. От, до прикладу, Тайсон Ф'юрі здебільшого намагається залізти опоненту в голову, поселити там думку про те, що опонент програє, а Усик навпаки. Усик – це стіна, скільки йому в голову не залазили, його перевага в тому, що він завжди все сприймає з посмішкою і він ментально не проламується. Тим і цікава ця битва. Особливо в цьому сенсі Сашко щеплений після кейсу з Марко Хуком. Усик не прогнувся і не дав слабину, коли Циган влаштував сильну словесну навалу в ринзі після перемоги над Чісорою. І, звісно, дав сильний меседж, що він не боїться, коли, маючи три пояси, погодився битися за тридцять відсотків гонорару із Циганом. Ну а з приводу контракту, це формальність, яку всі ми дуже чекаємо. Є вірогідність того, що це відбудеться вже цього тижня. У крайньому випадку менеджери наступного тижня скажуть своїм бійцям.
Підпис десь і підпис десь.
І я сподіваюся, що Циган таки пожертвує той мільйон на користь Україні. Але також важливо, аби і ми з вами не забували про донати. Ми наразі збираємо на тачку для зе ес у, для моїх колег з сайту Трибуна, що служать у п'ятдесят третій бригаді. Якщо вам подобається наш контент, дуже прошу підтримати не тільки лайком, але і гривною, для того, аби воїни могли мобільно виконувати свої бойові завдання. Буду дуже, дуже вдячний кожному. Усі посилання в закріпленому коментарі. Слава Україні! Минулими вихідними олімпійський чемпіон Ріо у хевівейті Тоні Йока намагався закрити поразку Мартіну Баколе. Цього разу в суперниках уже ветеран Карлос Такам. Карлос виходив на бій, але сподівань на нього особливо не було. У сорок три після двох поразок поспіль він уже реально gatekeeper, не більше. Але саме аутсайдер забрав ініціативу і сподобався відразу. Постійно націлений на атаку, йде хвилями, то просто монотонно на суперника, то наскоками із потужними хуками. І ті раз по раз дістають до голови. У Тоні Йока задача була максимально простою, майже дитячою. Ти маєш два метри зросту, вімкни свій джеб точно в голову і час від часу на відходах задіюй праву. Ти молодший на тринадцять років, а отже маєш стягнути і по витривалості, тим паче всього десять раундів. Але ніт, Йока тикає свій прямий для чогось по тулубу і не може зупинити агресора. А Такам просто красунчик. Запресингував Тоні, був потужніший в розмінах, так і ще й не здох. Навіть у фінальних раундах, коли олімпійському чемпіону потрібно було вигризати перемогу, кращим був саме Такам, який в підсумку і переміг роздільним рішенням. Щодо цього бою. Перше. Судді – це ганьба. Там була тотальна перевага ветерана Такама, а рефері ледь нашкребли на перемогу роздільним рішенням. Що ви таке курите? Друге. Тоні Йока – це все. Дитячі помилки і неспроможність зупинити противника, який тобі реально підходить. А все почалося з шістнадцятого року, коли Йока відверто протягнули у фіналі, залишивши Джойса другим. От тепер маємо липового олімпійського чемпіона. Один із головних героїв для України минулими вихідними у бійцівському світі – це Мераб Двалішвілі. Це грузин, що підтримав Україну від початку Великої війни, а минулими вихідними він виходив проти путініста, росіянина Петра Яна, який перед тим називав його повним нулем. Але октагон показав зворотнє. Усі чекали більше агресії та виваженого пресингу від любителя Путіна Петра Яна. А натомість це продемонстрував наш грузинський друг. Двалішвілі не програє з вісімнадцятого року. Не планував він цього робити і зараз. Фактично, Мераб перекрив усі крани Петру, тому було нема куди подітися від постійного натиску з боку противника. А Петро Ян у найкращих традиціях своєї армії вихватив люлей, вдруге поспіль пошкодивши своє око. У цій битві Двалішвілі усім усе довів та заслужив на перемогу, яку він і здобув одностайним рішенням суддів. Після чого видав спіч, який вам точно сподобається.
Thank you everybody who came here. And I'm against the war. Slava Ukraina! Glory to Ukraine! Glory to Georgia! Glory to freedom! We need only freedom! No war! Please stop war! Please stop war!
А потім була офіційна прес-конференція та ще одна дуже крута промова. Слухайте уважно, тому що на Росії, наприклад, цього якось от забули показати.
I know what's happening in my country now.
Так, я знаю, що зараз відбувається в моїй країні.
They are so happy, you know.
Вони такі щасливі просто. Це має велике значення для моєї маленької країни Грузії.
This is big for, as a small country, Georgia. This is means a lot.
Розумієте, це велика подія, тому що грузинський боєць в США, в Лас-Вегасі, боксує проти російського колишнього чемпіона Петра Яна.
Some, some Georgian fighter in U S, in Las Vegas, with Russian former champion Petr Yan. This is means world for me.
Це означає, що світ визнає мене, а також мене підтримує дуже велика кількість людей з України, тому що я боксував проти російського хлопця.
And, uh, also, like, so many people was support me from Ukraine because I'm fighting Russian guy. This is sport, but everybody somehow, we cannot stop Russia.
Так, це спорт, але всі чомусь не можуть зупинити Росію.
So like we, we can beat in sport, <laughs> like, you know, like.
Тому ми можемо ось, наприклад, бити її в спорті, розумієш?
Я отримав дуже велику підтримку з України і зараз хочу звернутись до них.
So and then like so many, I had so many support from Ukraine, and uh, I wanna tell them they stay strong, Ukrainian people, big respect, and hopefully uh, this war stop and.
Українські люди, велика повага вам, і я сподіваюся, що ця війна припиниться як можна скоріше, і ми будемо всі жити в мирі.
Uh,
Вдумайтеся, наскільки сильним є цей спіч на тлі того, що це ю еф сі – організація, яка реально толерує росіянам і дозволяє їм виходити в октагон. Але Мераб Двалішвілі не побоявся і нагадав про війну в нашому домі. Велика йому дяка і велика повага. Практично погодинний перебіг подій, що змінив хід перемовин Олександра Усика і Тайсона Ф'юрі на сто вісімдесят градусів у цьому ролику. Це історичні події, тому подивіться. Нагадую про підписку та дзвіночок. Побачимось!